Ви колись бачили ідеальну посилку, то я вам її покажу. Показую, Назар. Подивіться, все, по-перше, по пакетиках. Це, ну, ідеально. Подивіться на листочок. Є номер телефона, є дані картки, я загнув. Все розписано, сума підбита. Ну, з цією посилкою проблем не буде. Вона буде дуже швидко розібрана і дуже швидко оплачена. Тепер дивіться, зараз в мене номер один – це задача оптимізація процесу, щоб пришвидшити час оплати людині за посилку. Дуже важко. Ми технічно це зробили. На сайті через свою сі ар ем-систему приходить гарний звіт, все, але не вистачає людей. Якщо людей розбирати посилки ми ще взяли і зараз я підганяємо це все, все супер, то на телефон людину знайти не можемо. Спочатку шукали чоловіка, три тижні пошукали ні одного дзвінка, вже шукаємо жінку або чоловіка, вже без різниці. Приходите до нас на співбесіду, подивилися на наші умови, якщо все подобається, виходите на стажування. Стажування я оплачую. Тиждень попрацювали, подивилися на нас, ми на вас. І ми в кінці тижня вам говоримо, ви нам підходите, а ви кажете, а ви нам ні. Я не буду працювати, наприклад, або буду. Тобто вже ми поговоримо. Тому, друзі, так. І така ще виникла ідея. Дивіться, посилок дуже багато і є посилки, де не кладуть листочок. Можливо, ми ще так подумаємо, будемо, якщо погано все поскладено, ми будемо цю посилочку відставляти і розбирати десять ось таких посилочок замість одної тої. А ввечері або на наступний день добиратися до тої посилки, де треба до людини два рази зателефонувати, нема картки, не сходиться картка, не цей. А якщо ми відкрили ось така посилка, ми її одразу будемо розпаковувати. Це ми собі так думаємо ще. Бо хочу, от як Нова пошта, дивлюся приклад, вони все роблять для того, щоб об-, е, пришвидшити відправлення посилок. Я на зах-, в Західну область від-, е, відправляв посилочку, ввечері вісім відправив, е, в дев'ять ранку її отримали. Ну, розумієте, як в них вже все логістика налаштована, що просто космос. Зараз я це впроваджую в себе на приймальному пункті, щоб якнайшвидше мені Нова пошта привозила посилки на мій приймальний пункт, вона мені привозить зараз, щоб ми якнайшвидше їх розбирали і якнайшвидше оплачували. Над цим я працюю. Но треба ще трошки людей. Хто бажає приєднатися до команди і сісти на телефон, приймати дзвінки, будемо раді вас бачити. Ми любимо вас і ви найкращі. Підганяємо всі посилочки до Різдва. Все, погнали працювати, підписуйтесь на канал.